Вас вітає компанія Тата Грамота. І сьогодні на огляді у нас дуже цікавий та корисний інструмент в осінню пору року. Це садовий пилосос та повітродув SF8A512 від бренду TTG. Давайте зробимо розпаковку, поглянемо комплектацію та зробимо випробування на подвір'ї. В комплектації з повітродувом у нас йде два акумулятора з зарядним пристроєм, ремінь, інструкція, два набори патрубків для різних функцій для повітродуву та пилососу, мішок для зібраного листя. Трішки детальніше поговоримо про характеристики. Інструмент комплектується двома акумуляторами по 20 вольт 4 Ах та зарядним пристроєм. Вага в зібраному стані складає 6,8 кг. Має безщітковий двигун з частотою обертів від 6 до 15,5 обертів на хвилину. Швидкість повітряного потоку при максимальних обертах складає 170 метрів на секунду. Зберемо інструмент в двох варіантах виконання в якості повітродува та пилососа. На руків'ї в нас знаходиться 4 кнопки: вмикання, регулювання швидкості потоку менше-більше та кнопка турбо для короткочасного підвищення обертів двигуна, індикатори заряду батареї лівої та правої та режим швидкості потоку. Тепер переобладнаємо інструмент для використання в якості пилососу.
Необхідно розблокувати кришку та зняти її. Зверніть увагу, що на крильчатці знаходиться леза для подріблення листя. Встановлюємо патрубок в отвір. Після того, як зібрали суцільну конструкцію, встановлюємо мішок для листя. Об'єм даного мішка складає 45 літрів. Тепер перейдемо до самого цікавого випробування в реальних умовах. Зробимо випробування на вулицю. В першу чергу спробуємо повітродув, а далі вже пилосос. До речі, в комплекті йде такий зручний ремінь, для того, щоб можна було зручно носити. Так. Тут у нас є ще насадка така, спробуємо спочатку, мабуть, з нею. Так, а тепер без насадки. Мені здається, що з насадкою це більш такий концентрований потік, без насадки більше накривається більша площа.
Підводячи підсумок, результат дуже непоганий. Попрацював я, мабуть, секунд 30-45. Очистили такий невеликий квадрат. Давайте спробуємо тепер в якості пилососа. Що, спробуємо тепер попилососити? Загалом результат дуже непоганий. Якщо вам потрібно обробляти велику ділянку, то це просто незамінний інструмент. До речі, мішок на 45 літрів, і за рахунок того, що листя подрібнюється вентилятором, його вистачить на більший об'єм роботи.
Якщо вам сподобався даний корисний інструмент, посилання є в описі до цього відео, а на нашому YouTube каналі є ще більше оглядів на садову та іншу техніку. Дякую за увагу!